Глава 9, крок 9. Особисто відшкодували заподіяні цим людям збитки, де тільки можливо, крім тих випадків, коли це могло зашкодити їм або кому-небудь іншому. З 12 кроків анонімних алкоголіків. Особисто відшкодували заподіяні цим людям збитки, де тільки можливо, крім тих випадків, коли це могло зашкодити їм або кому-небудь іншому. З 12 кроків спільноти Святого Якова. Ані очікувань, ані умов. Укладення списку скривджених не має на меті пригнітити нас, а дає змогу усвідомити, як багато людей через нас страждали, коли ми робили помилки. Тут йдеться про щось абсолютно інше, а саме про те, щоб цим людям з укладеного нами списку відшкодувати страждання, щоб замість кривди з'явилася любов і мудрість з нашого боку, щоб замість ран вони пережили радість і надію, щоб і для них стало очевидним, що тепер ми вже інші люди, здатні робити іспит совісті, визнавати свої помилки і відшкодовувати заподіяну кривду. Це необхідна умова, щоб минуле було вже тільки минулим. Як конкретно я повинен особисто відшкодувати тим, яких скривдив? Почнімо від людей, які вже не живуть. Чи є можливість і їм відшкодувати страждання, які я їм заподіяв, коли вони були ще на цій землі? Така можливість є. Для людини, яка вірить в Бога, котрий любить нас безумовно і повсякчас, очевидним є, що ті, які вже переступили поріг вічності, продовжують нас любити, молитися за нас і чекають нас у вічності. Вони безпосередньо з вічної сторони існування або з допомогою Бога знають про нашу ситуацію і надзвичайно радіють нашим новим, зрілішим способом життя. Відшкодувати померлим означає сказати їм під час молитви про те, що ми просимо у них пробачення, означає молитися за них і просити Бога, аби вони опинилися в небі, якщо їх там ще нема. Яким чином ми повинні відшкодувати тим, які є біля нас, які є з нами по цій дочасній стороні існування? Конкретні принципи у цьому питанні подає нам Ісус у відомій притчі про немилосердного боржника. Боржник прийшов до позикодавця, впав перед ним на коліна і чесно визнав та описав свої провини. Я позичив у тебе величезну суму грошей і не віддав. Тепер ти маєш право посадити мене у в'язницю. Ти маєш право замкнути мене там з усією моєю сім'єю і всім моїм майном. Ти маєш таке право, і я його беззастережно визнаю. Я заслужив собі таку долю. Однак у мене є до тебе прохання, щоби ти дав мені шанс сплатити мій борг частинами. Я щиро хочу все тобі повернути.
Зауважмо, що у притчі Ісуса боржник не просить позикодавця, аби той простив йому увесь борг. Щось подібне навіть не спадає йому на думку. Він благає тільки про шанс сплачувати цей величезний борг частинами. Тоді, після такого визнання і ані секунди раніше, позикодавець прощає йому весь борг. Тепер погляньмо на принципи відшкодування у світлі згаданої притчі, адже ці принципи стосуються всіх, які когось скривдили і які тепер прагнуть відшкодувати їм учинене зло. Мій перший обов'язок – піти особисто, як це наголошує 10-й крок, до людини, яку я скривдив. Саме я повинен піти до скривдженого, а не вислати якогось посланця чи контактувати через листування. Винятком є ситуація, коли скривджена мною особа, принаймні поки що, не бажає мого особистого візиту, бо, наприклад, ще не вірить у мою переміну, або завдані мною рани ще надто свіжі чи надто болючі. У таких випадках я починаю з листа, з телефонної розмови або висилаю якусь людину, яка буде посередником. Так само винятковою є ситуація, коли хтось живе за кордоном, особливо на іншому континенті, і я не можу дозволити собі відвідати цю людину, або цьому перешкоджає мій стан здоров'я чи професійні обов'язки. У всіх інших випадках я повинен особисто піти до людини, якій хочу відшкодувати кривду з минулого. Надзвичайно важливим є те, щоб я пішов з власної ініціативи, а не, наприклад, тому що мене переслідує поліція, що скривджений подав на мене в суд, чи тому, що тепер я не маю що їсти і де жити, і тому шукаю когось, хто мені пробачить і прийме під свій дах. Відшкодувати я можу тільки тоді, коли йду до скривдженого, тому що сам визнав це за доцільне, таке, що випливає з правди і справедливості, якої вчуся, а також з моєї любові до цієї людини, з любові, якої раніше мені не вистачало. Що маю зробити, коли особисто з'явлюся перед людиною, яку я скривдив? Чи я повинен сказати «пробач мені» і забудь про все? У жодному випадку. Така позиція була проявом низькості, жорстокості і нахабства з мого боку. Мало того, що я тебе кривдив, дружино, чоловіку, сину, дочко, мамо, тату, брате, сестро, сусіде, то ще приходжу і щось від тебе вимагаю. Цього робити не варто. Якщо я скривдив тебе, то не маю права нічого від тебе вимагати чи скеровувати до тебе якесь побажання. Навпаки, тепер я повинен усе вимагати тільки від самого себе. Якщо я став зрілою людиною, то приходжу до скривдженого винятково для того, щоб з покорою, може не падаючи на коліна, як боржник з притчі Ісуса, але зі сльозами на очах визнати і описати суть моїх провин, щоб ти знав, що я вже усвідомив правду про мої помилки і заподіяну тобі кривду.
Я приходжу, щоб тобі сказати. Нарешті я усвідомив, що я тебе кривдив. Так, так і так. Тут ідеться не про якийсь дріб'язковий опис кривд, а про перелічення усіх їх видів і категорій. Наприклад, я визнаю і зізнаюся перед тобою, що кривдив тебе брехнею, обмовлянням, залякуванням, насильством, що використовував тебе фінансово чи сексуально, що гнітив тебе тим чи іншим чином. Якщо тоді ти додаси, що крім цього я кривдив тебе ще чимось іншим, то я трохи подумаю, бо, може, ти мені надто багато закидаєш. Деякі люди, котрі бачать нашу радикальну переміну, схильні приписувати нам провини, яких насправді немає. Якщо ж я стверджу, що твої закиди слушні, то попрошу у тебе пробачення і за ті кривди, які я досі не усвідомлював. Відтак додам: так, ти слушно кажеш. Я скривдив тебе і тим, про що ти зараз сказав. Дякую тобі за те, що ти допоміг мені це усвідомити, адже я щиро прагну сумлінно розрахуватися з минулим. Мій перший обов'язок із власної ініціативи піти до скривдженої людини, щиро попросити пробачення і описати всі види кривд, які я їй заподіяв. Бувають такі ситуації, коли на той момент це єдина можлива форма відшкодування з моєї сторони. Так відбувається, наприклад, тоді, коли я приходжу просити пробачення до вмираючого, коли внаслідок азартних ігор втратив усе майно і не можу віддати навіть найменшої частини боргу, або коли моїми помилками я довів до розпаду подружжя і сім'ю, і тепер з певних причин вже неможливо повернути назад наслідки того, що настало згодом. Утім, це крайні ситуації. Тоді єдиною можливою формою відшкодування є те, що моє теперішнє життя є зріле і що я вже нікого не кривджу. В інших випадках моє завдання не тільки обмежитися щирим перепрошенням, а й винагородити заподіяне зло. Наприклад, якщо я тебе очорнював, то тепер забираю свої слова назад перед тобою і в тих місцях, де я це чинив. Якщо я тебе обкрадав чи не віддавав позичених грошей, то тепер віддаю, так швидко, наскільки це можливо, чесно і важко працюючи. Якщо я тебе бив, то тепер виявляю любов, чуйність, лагідність, звичайно настільки, наскільки ти мені дозволиш. Ми зобов'язані винагороджувати скривджених нами людей таким чином, щоб це не зранило ані їх, ані інших. Розгляньмо конкретний випадок. Якщо чоловік бив і зраджував дружину, а тепер цілком змінився, попросив у неї пробачення і описав свої провини, то, попри все, її рани ще можуть бути настільки свіжі і болючі, що пригортання чоловіка вона сприйняла б як вияв зневаги чи применшення її страждання.
У цій ситуації оптимальною буде настільки тактовна і емпатична поведінка чоловіка, що вона сама переконається в його радикальній переміні, що поступово заспокоїть болючі спогади і одного дня першою пригорнеться до нього. Тоді він зможе відповісти ще більшою лагідністю на її лагідність і виявлену йому довіру. Коли ми із власної ініціативи прийдемо до скривдженої нами людини, коли щиро попросимо в неї пробачення, коли визнаємо і виявимо усі критерії кривд, які їй заподіяли, і коли великодушно, а водночас докладно відшкодуємо все, наскільки це можливо, то тільки тоді можемо визнати: якщо ти мені пробачиш зло, яке я тобі вчинив, яке намагаюся відшкодувати, то я буду надзвичайно щасливим. Це повинно бути делікатне прохання чи натяк, а не вимагання чи ставлення умов іншій стороні. Найкращою є ситуація, коли ця інша людина бачить нашу радикальну переміну, коли помічає, як самовіддано і водночас дуже докладно ми намагаємося все їй відшкодувати, і коли, як наслідок, із власної ініціативи каже нам, що все з цілого серця нам пробачила, тоді свято примирення є повним. Якщо людина, в якої я прошу пробачення і якій винагороджую заподіяні кривди, каже мені, що не вірить в мою переміну, що не приймає ані мого перепрошення, ані відшкодування, і стверджує, що ніколи мене не пробачить, то тоді я не маю права виявляти агресію чи роздратування. Це хрест, який я тепер нестиму і який сам на себе поклав, коли в минулому кривдив цю особу. Тоді мені залишається тільки молитва в цьому наміренні, адже тепер вона виявляється незрілою. Вона стверджує, що мої помилки з минулого спричинили її теперішню незрілість чи впертість. У такій ситуації я можу турбуватися про долю і майбутнє цієї людини. Натомість маю повне право бути спокійним за мою власну долю, адже зі свого боку я зробив усе, що було моїм обов'язком і що від мене залежало. Наша доля залежить не від того, чи хтось нам пробачить наші провини, а від того, чи ми радикально змінимося і відшкодуємо тим, яким це можливо, і таким способом, який для нас можливий і який нікому не завдасть ран. Кривдовин і винокривд. Як викорінити ці бур'яни? Ситуація з відшкодуванням заподіяних кривд ускладнюється тоді, коли виявляється, що не тільки я кривдив тебе, але й ти кривдив мене. Як правило, це не ідентичні кривди, і міра спільної провини не однакова. Зазвичай ніхто не може встановити, хто тут завинив більше і навіть хто першим почав кривдити.
Подібні складні ситуації трапляються особливо в подружжі. Бувають такі випадки, що, незважаючи на відкритість, неможливо без тіні сумніву встановити, хто першим почав помилятися і завдавати ран. Наприклад, чи це дружина розпочинала сварки, бо чоловік зловживав алкоголем, чи він входив в запої, бо не міг впоратися з емоційними вибухами дружини. Іноді трапляється, що хтось кривдить нас не прямо, а таким чином, що на початку це здається вершиною любові, а не заподіянням кривди. Така ситуація трапляється тоді, коли батьки розпещують своїх дітей, а потім ці діти стають жорстокими стосовно батьків. Подібна складна ситуація буває тоді, коли в якомусь подружжі чоловік переживає кризу, зловживає алкоголем, б'є і зневажає дружину, а вона, несвідомо, кривдить його тим, що не захищається, не викликає поліцію, не подає позов до суду і, як наслідок, звичайно всупереч своїй волі, полегшує йому подальше перебування в залежності і перехід на щораз деструктивніші етапи алкоголізму. Можна когось скривдити не тільки заподіюючи зло прямо, але й пасивно піддаючись йому з боку іншої людини. Дружина, яка не захищається від чоловіка-кривдника, яка піддається маніпуляціям і насильству з його боку, не є кривдником з погляду моралі, адже не усвідомлює, що не вміє зріло любити у такій важкій ситуації. Однак кривда залишається кривдою, яку ця жінка усвідомить, якщо, наприклад, за допомогою групи Ал-Анон чи внаслідок розпочатої терапії почне ставати більш зрілою людиною. Іноді буває так, що обидві сторони кривдять одна одну і роблять це подібним чином. Для прикладу, чоловік починає зраджувати дружину, а вона й собі, як тільки дізнається про це, починає зраджувати чоловіка. У таких ситуаціях обоє одночасно є і катом, і жертвою. Що я повинен робити в подібних складних ситуаціях? Спершу узятися за свою провину і відповідальність. Зокрема й тоді, коли мені здається, чи навіть це очевидно і для сторонніх спостерігачів, що ти скривдив мене набагато більше, ніж я тебе. Той, хто тут і тепер більш зрілий, той повинен зробити перший крок. Якщо я скривдив тебе, то повинен до тебе прийти, описати свої провини, попросити пробачення і винагородити. Я повинен так вчинити і тоді, коли ти скривдив мене першим, або коли ти скривдив мене більше, ніж я тебе. Адже для зрілої людини зрозуміло, що вона не повинна нікого кривдити, ані невинних, ані кривдників. Тут діє такий принцип: те, що ти мене кривдиш, дає мені право рішуче захищатися від тебе, але не дає мені права самому кривдити тебе. Якщо я когось скривдив, то йду і прошу пробачення. Зокрема й тоді, коли скривджена мною людина є для мене кривдником. Натомість, як мені поводитися з тим, хто мене скривдив, коли я вже попрошу в нього пробачення за мої провини?
Так само, як я повинен поводитися із кожним, хто мене скривдив. По-перше, я не вдаюся до помсти. Учень Ісуса і кожна зріла людина виключає помсту з репертуару своєї поведінки. По-друге, не відмовляюся любити кривдника. Не ставлюся до нього з ненавистю, не проклинаю його, не бажаю йому зла. Якщо це хтось з моїх рідних, то я не тільки зберігаю до цієї людини любов у серці, але також, наскільки це можливо і наскільки це не буде вести до розпещування чи потурання, дозволяю їй відчути мою любов. По-третє, в душі вибачаю такій людині кривди, які вона мені заподіяла. Я не роз'ятрюю в собі минулі рани і не думаю постійно про них, бо це вже минуле. Натомість поки що не кажу кривдникові, що я вже прощаю йому зло з минулого. По-четверте, якщо кривдник не змінюється і далі намагається мене кривдити, то я рішуче захищаюся, аж до виклику поліції чи сепарації подружжя. Тут і тепер мені нічого тобі пробачати, бо я настільки зрілий і рішучий, що більше не дозволяю себе кривдити, і тепер ти не маєш щодо мене провин. Доки винуватець не зміниться і не прийде до мене перемінений, щоб попросити у мене пробачення за минулі кривди, я зупиняюся на цьому четвертому завданні. Поки що я нічого більше зробити не можу. Натомість, якщо одного дня винуватець зміниться, визнає правду про своє минуле, прийде до мене з власної ініціативи, попросить пробачення, опише всі категорії кривд, які мені заподіяв, і почне відшкодовувати, то тоді я скажу йому: я надзвичайно радію, що ти змінився, і з радістю хочу сказати тобі, що в душі вже давно тобі пробачив. Упродовж останніх років я не дозволяв себе кривдити і рішуче захищався від тебе не тільки з любові до самого себе, але й з любові до тебе, щоб ти далі не чинив провин. Якщо ця інша людина запитає, коли ти пробачив мені в душі, то почує від мене, наприклад, таку відповідь: я пробачив тобі на початку 2016 року, коли прочитав одну книжку про подолання кризи. Якщо це відбуватиметься, наприклад, у 2022 році, то тоді ця інша людина, можливо, запитає мене, чому ти чекав досі, щоб сказати мені, що ти вже давно мені пробачив? Тоді я поясню, що тоді я не міг розповісти їй про своє пробачення, адже тільки сьогодні вона виконала умови, щоб дізнатися про це. Прийшла, описала провини, попросила пробачення і почала відшкодовувати заподіяні кривди. Тільки сьогодні те, що я побачив декількома роками раніше, замінилося на свято примирення. Адже пробачення залежить від однієї сторони, від того, хто був скривджений. Натомість можливість примирення залежить від позиції кривдника.
Варто пам'ятати, що стосовно прощення і примирення можливі дві крайності. У цьому питанні можна зробити не одну, а дві помилки. Перша помилка – це брак милосердя. Вона полягає в тому, що я не пробачаю тому, хто заслуговує на прощення, і не хочу з ним примиритися, хоч ця людина радикально змінилася, перестала бути кривдником і відшкодувала мені вчинене зло. Друга помилка – це плутання милосердя з наївністю. Цю помилку я роблю тоді, коли повідомляю про своє прощення завчасно. Наприклад, наївною, а не милосердною є дружина, яка йде до чоловіка, котрий сильно кривдить її, і каже: «Чоловіче, пробачаю тобі все». У такій ситуації дружина своєю добротою тільки погіршує ситуацію свою і чоловіка, бо він побачить, що може її безкарно кривдити, а вона створює йому комфортні умови для того, аби він далі помилявся. Якщо Бог і весь світ пробачить мені кривди, які я заподіяв, але я не змінюся, не відшкодую ці кривди і не любитиму тут і тепер, то я однаково програв, однаково, моя доля марна. Натомість, якщо я чесно уклав список тих, яких скривдив, пішов до них особисто, визнав свої провини, щиро попросив пробачення і великодушно, а водночас сумлінно відшкодовую їх, то перебуваю на шляху святості, зокрема й тоді, якби хтось не захотів мені пробачити. Моя доля в Божих руках, а не в руках ближнього. Ведмежа послуга. Дев'ятий крок робить нас чуйними до того, щоб наше відшкодування набирало тактовних і увічливих форм. Йдеться про те, щоб ми відшкодували скривдженим нами людям таким чином, щоб це не ранило ані тих осіб, ані їхніх рідних, ані інших людей. У цьому питанні необхідна виняткова розсудливість і розважливість. Розгляньмо конкретний приклад. Чоловік зраджував дружину, і вона знає про це. Однак про це не знають її батьки. Навпаки, вони переконані, що в подружжі їхньої доньки немає серйозних проблем. Донька не виводила з омани своїх батьків, бо не хотіла завдавати їм болю. Якщо тепер чоловік, який зраджував, радикально змінився, то він може подумати так. Якщо я зраджував свою дружину, то її батьки напевно знали про її страждання, здогадувалися про все, або дружина про все їм розповіла, і вони також дуже страждали через мене. У такому разі у мене на совісті ще й образа моїх тестів. Усе це правда. Утім, якщо в такій ситуації чоловік піде до тестів, які ні про що не здогадуються, і у всьому зізнається, щоб попросити у них пробачення, то замість відшкодувати їхнє страждання завдасть їм великого болю.
Крім цього, така ситуація може призвести до того, що їхня донька переживатиме драматичне минуле наново, або до того, що її взаємини з батьками погіршаться, бо вони матимуть до неї претензії через те, що вона не ділилася з ними своїми проблемами. Ситуація могла б стати ще болючішою, якби виявилося, що перед шлюбом батьки застерігали її від одруження з цим чоловіком, а вона стверджувала, що вони ображають його, що він чудова людина і що ніколи її не розлюбить. Поданий вище приклад показує, що відшкодування заподіяних кривд вимагає не тільки чесності, сміливості і чистого сумління, але воістину виняткової розсудливості, розважливості і увічливості, а також передбачення наслідків певної форми відшкодування, яку ми вважаємо належною. Перед прийняттям остаточного рішення щодо способу відшкодування варто порадитися з кимось, хто має досвід у цьому питанні. Особливо доречною допомога мудрого порадника є тоді, коли ми повинні відшкодувати кривди особі протилежної статі, адже чоловіки і жінки мають у цьому питанні різну вразливість і дещо інші очікування. Як правило, варто добре подумати, кого в це наше відшкодування втаємничити, а кого ні, щоб мимоволі не поглибити страждання тих людей, яких ми скривдили. Питання відшкодування ускладнюється тоді, коли хтось кривдив близьку людину, яка, однак, нічого про це не знала. Тут класичним прикладом є вище згадана подружня зрада. У цьому прикладі, на відміну від попереднього, припустімо, що дружина зраджує свого чоловіка, а він ні про що не здогадувався. Тепер вона радикально змінилася, назавжди порвала з коханцем, знову відчула любов до чоловіка і дітей, цілим серцем повернулася до своїх рідних. На цьому новому шляхетному етапі життя сумління каже їй: «Ти прирікала чоловікові не тільки вірність, але й послух подружній. Якщо ти тепер щиро навертаєшся, то не тільки перестаєш зраджувати і починаєш любити чоловіка більше, ніж досі, але в рамках подружнього послуху визнай перед чоловіком, що ти зраджувала його». Чи в такій ситуації дружина повинна все визнати чоловікові? У цьому питанні бувають різні бачення. На мою думку, беззаперечним є принаймні один принцип. Якщо винуватець прагнув би визнати свою провину для того, щоб йому полегшало, щоб скинути із себе тягар закидів сумління, то не має права так робити, адже його поведінка була б егоїстичною і жорстокою. Тоді він може піти до сповідника чи друга, але не до людини, яку скривдив. Відшкодування не може полягати в тому, що кривдникові полегшає, а його жертві погіршає. Любов і розсудливість перевищує щирість.
Натомість очевидною є ситуація, коли чоловік чи дружина, яких ми зраджуємо, прямо запитають про зраду. Тоді ніколи не можна обманювати. Утім, не слід згадувати про подробиці у цьому питанні. Не можна також піддаватися вкрай помилковому переконанню, що якщо я зізнався і перестав зраджувати, то це питання вже закрите. Суть відшкодування у подібних ситуаціях полягає в тому, що той, хто раніше зраджував, тепер виявляє чоловікові чи дружині ще більшу любов, ніж перед зрадою. Одна зі зраджених жінок з гордістю і радістю сказала мені у присутності свого чоловіка, який радикально змінився. Доки чоловік мене зраджував, я переживала пекло. Але з того часу, як він радикально змінився і порвав з коханкою, він виявляє мені таку любов, яку ніколи раніше не виявляв. Тепер він любить мене ще більше, ніж перед шлюбом і на першому, надзвичайно щасливому етапі подружнього життя. Беручи до уваги слова тієї жінки, можемо бути впевнені, що чоловік справді зрілим чином відшкодував кривди, які їй заподіяв. Якщо людина, яку я скривдив, не знає про все зло, яке я їй зробив, а крім цього вона дуже вразлива і, можливо, переживає ще інші важкі життєві ситуації, то, як правило, розсудливіше буде почекати з відвертим визнанням всіх моїх провин доти, доки ця особа переконається, що я справді став новою людиною, що тепер я справді люблю, що тепер я чесний, відповідальний і вірний. Щирість не важливіша за любов і розсудливість. Якби вчитель щиро сказав дітям, що в понеділок рано йому зовсім не хочеться їх вчити, і якби його воля він повикидав би всіх учнів через вікно, то був би щирий, але не зрілий. Про свої проблеми він може і повинен щиро розмовляти з Богом, зі самим собою, зі сповідником чи другом, але не з учнями, для яких його щирість буде тільки приводом до страху чи згіршення. Так само не був би відповідальним батько, який щиро сказав би своїм малим дітям, що розлюбив свою дружину, а їхню маму. Врешті, мені ще раз хотілося б наголосити, що коли кривдник в рамках відшкодування визнає зло, яке вчинив, то він не повинен вдаватися у детальний опис цього зла. Особливо це стосується подружньої зради. Адже це було б тільки непотрібним пригадуванням і роз'ятрюванням ран, і то для обох сторін. Для прикладу, якщо зраджена дружина і домагається деталей в цьому питанні, з ким, де, яким чином, то чоловік повинен твердо сказати: «Дружино, це вже в минулому. Відколи я навернувся, то сам вже про це не думаю. Те, що я вчинив тоді, тепер мені абсолютно чуже. Будь ласка, не змушуй мене розповідати деталі того, що вже для мене не існує. Якби я почав про це розповідати, то ми б обоє тільки страждали. Залишмо, будь ласка, минуле в руках минулого. Дозвольмо померлим ховати своїх померлих, а ми радіймо нашою взаємною любов'ю тут і тепер».
Хто справді радикально відвернеться від того, що було негідним його людської гідності, той навіть собі не розповідає про те, що чинив. Минуле вже не має над ним влади.